Вітаю! Сьогодні просте відео, в якому пропоную зібрати невеличку поробку, яку можна буде використовувати в якості новорічної іграшки на ялинку або як різдвяний U S B-ночник. За схемою це класичний мультивібратор на транзисторах в три гілки. Кожна гілка буде мати два відгалуження, по два світлодіода, щоб можна було живити схему від п'яти вольт та підключати її до U S B. Під цю схему розвив плату у вигляді ось такої симпатичної ялинки, розрахованої на використання радіодеталей в S M D виконання. Розводка плати знаходиться на сайті, посилання в описі під відео. Ви ж можете зробити будь-яку власну форму, наприклад, у вигляді кулі на новорічну ялинку. Накреслив приблизно покроково, як буде виглядати ялинка, які світлодіоди будуть загоратись в той чи інший момент. Тут позначив, які кольори будуть світитись одночасно, також деякі параметри світлодіодів. S M D світлодіоди випають зі старих плат від мобільних телефонів. Вони використовуються в платах, де є підсвітка клавіатури. Знайшовши ще білі світлодіоди, вирішив перемалювати схему розміщення їх, і зараз вона виглядає наступним чином. Комбінуючи світлодіоди, ті, які на три вольта, з тими, які на два вольта, вдалося підключити їх таким чином, щоб можна було не використовувати токообмежувальні резистори, питаючи цю схему від п'яти вольт. Плату почав збирати з напаювання світлодіодів та перевірки їх якості монтажа. Схема зібрана, в ній можна використовувати майже будь-які малопотужні транзистори. У мене багато демонтованих транзисторів тридцять дев'ять нуль чотири, які мають маркування один А М, тож використовую їх. Від ємностей в схемі залежить швидкість перемикання світлодіодів. Підключаю схему до павербанку, щоб продемонструвати, як вона працює. Ось така весела ялиночка виходить. Також цю схему можна живити від акумулятора три і сім вольт, але при цьому треба буде в кожному розгалуженні залишити лише по одному світлодіоду та розрахувати відповідний резистор, який буде обмежувати струм світлодіода. Ця схема не складна для виготовлення, тож її можна зібрати зі своїми дітьми, тим самим гарно провевши час на зимових канікулах, та відволікти дітей від оточуючої обстановки та від екранів гаджетів. По завершенню відео хочу привітати всіх з Різдвом та новорічними святами.